Ну і ще один поєдинок до вашої уваги. Дуже цікавий поєдинок, поєдинок достатньо несподіваний. Поєдинок, в якому Металіст вдома приймав Олександрію. Давайте подивимося, як розгорталися події у цьому матчі. Чому він був несподіваний? Тому що, в принципі, якщо говорити по самому поєдинку, і навіть, до речі, от що мені сподобалося після гри, головний тренер Металіста Олександр Севідов сказав, що якби ми виграли цю гру, це було б вершиною несправедливості.
Ну, это редкость, да.
Олександрія виглядала дуже збито. Олександрія, яка непогано виглядала проти Шахтаря, яка перемогла вдома Металург Запорізький. І в матчі проти Металіста ця команда так само виглядала дуже і дуже переконливо. Моментами було дуже спекотно біля воріт Погорілого. Бачите, які моменти не реалізовували футболісти новачка прем'єр-ліги. Ну, щоправда, були шанси і у Металіста, але вони більше виникали після, знаєте, якби після стандартів. Після таких, от, знаєте, награних якби моментів, але от якоїсь такої змістовної ігрової от дисципліни у металістів от не простежувалося. Ну і вже у другому таймі почалися моменти біля воріт Олександрії. Тобто було зрозуміло, що Металіст десь, ну, футболісти досвідчені, розібралися у роздягальні, що як. І от це Бєсєдін тут поборовся за м'яч, довго розштовхав футболістів Олександрії, відкрив рахунок у цьому поєдинку на 63-й хвилині зустрічі.
Так продавить.
Андрій, більше питання до вас. Тут як захисники, ну от в цій ситуації.
Ну, здесь просто это нельзя сказать, там какая-то ошибка. Просто нужно было одному из футболистов дать туда на трибуну, и все. Опять же, хотели ли сохранить мяч, потому что по игре, вот если посмотреть Александрия, то очень неплохо.
Та Олександрія, я вам хочу сказати, що мені сподобалося, що ця команда билася, от, знаєте, до останніх хвилин.
Ох, момент, да.
Не
Да, это
Ну да, и такие моменты создают.
те, що вони розклеїлися, розлізлися після.
Вторая перекладина уже, да, и
так и моменты,
Так на якій хвилині? От подивіться, це на 91-й хвилині.
да. Ну, заслужили, конечно, действительно, да.
так и сама игра этой команды заслуживает ну, аплодисментов. Вот тебе, пожалуйста.
І от на 93-й хвилині, на 92-й хвилині Ярослав Сухоцький забив у цій ситуації м'яч, дуже хороший м'яч. Тут, безперечно, помилка футболістів Металіста. І от це теплі вітання Олександра Севідова і Володимира Шарана. Хочу все-таки комплімент сказати Олександру Севідову, тому що не кожен тренер такий визнає, правда ж?
Ну, это вообще редкость, по-моему, такие признания, да?
Ну, але він об'єктивно сказав.
Ну да, в этом-то и заключается редкость, что обычно как-то всегда хотят немножко подсластить.
Але Олександрія, я вам хочу сказати, буде непростою командою.
Непростой. И вот уже сколько игр они и Шахтером очень хорошо выглядели. И сейчас
Пам'ятаєте, у нас, якщо брати отак до уваги всі історію чемпіонатів України, то у нас завжди виходили дві команди. Одна з них губилася абсолютно, інша там намагалася якось чіплятися. От практично таке було. У нас на даному етапі, я вам хочу сказати, і Олександрія, і Дніпродзержинська Сталь – це команди, які, ну, я думаю, що по грі вони, ну, в десятці можуть бути. Едуарде.
Ну, Поначалу, да, можно такие выводы сделать. Ну, самое главное дальше.
Ви так якось дуже так песимістично до них ставитеся. Чого так песимістично?
Нет, нет, ну потому что, как всегда говорят, 10-12 туров, только после этого можно уже делать какие-то выводы, потому что, ну, очень.
Ні, ну в нас, знаєте, в нас так люблять говорити, давайте ми 10-12 турів спочатку не будемо робити висновки, а потім кажуть, там вже пізно щось робити, ми вже награлися, все, давайте чекати наступного чемпіонату, правда ж?
Нет, нет, ну тогда будет видно, какая заявка. <laughs> Смогут ли они просто, ну, действительно показывать этот уровень? Сейчас все-таки это эмоции, это высшая лига, ну, как премьер-лига, да, и хотят проявить себя, а насколько хватит запала.